Периметр паралелограма, якщо відомо, що точка К – середина сторони АД. Завдання НМТ 2024 року. Завдання номер 11. У паралелограмі АБЦД з гострим кутом альфа на стороні АД обрано точку К, яка є серединою сторони АД. Визначити периметр паралелограма АБЦД, якщо БК дорівнює Д. Периметр паралелограма дорівнює сумі двох сусідніх сторін, які виходять з однієї точки, помножено на 2. Периметр дорівнює 2, а в дужках записуємо АБ плюс АД. За умовою АБ дорівнює АК дорівнює КД позначимо як АБ як Х, АК Х і КД Х. Тоді ми маємо 2х, АД буде як 2х, то це 1х плюс 2х і помножити на 2, маємо 6х. Достатньо в задачі знайти х для того, щоб знайти периметр. В трикутнику АБК відомо, що гострий кут альфа і сторона БК Д. Трикутник АБК рівнобедрений. Для того, щоб знайти будь-яку сторону або АБ, або АК, оскільки вони однакові, можна використати декілька способів розв'язання. Але найраціональніший заключається в тому, що з вершини А проведемо до БК перпендикуляр. Це є висота трикутника АБК, а висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, поділяє сторону БК на 2, позначимо висоту АМ, тоді ДК дорівнює Д на 2 і висота АМ є бісектрисою. Отже, кут МАК дорівнює альфа на 2. З трикутника АМК ми можемо знайти АК, використовуючи одне з тригонометричних означень. Що ми маємо в цьому трикутнику? Значить, маємо кут, відомий катет напроти МК D на 2, і потрібно знайти АК гіпотенузу. Значить, це синус кута альфа на 2. Синус кута альфа на 2 – це відношення протилежного катета МК до гіпотенузи АК. З цього відношення знайдемо АК з трикутника АМК, кут АМК 90 градусів. Запишемо, що синус кута альфа на 2 – це відношення протилежного катета МК до гіпотенузи АК. Синус альфа на 2 дорівнює, замість МК підставимо D других і поділимо на АК. Підпишемо під синусом одиницю і за пропорцією знайдемо звідси АК. Для цього ми 1 помножимо на D на 2 і поділимо на синус альфа на 2. АК дорівнює D на 2 поділити на синус альфа других. Підпишемо одиницю під синусом і запишемо як d других помножити на 1 на синус альфа других. АК звідси дорівнює D поділено на 2 синус альфа других. Зверніть увагу, що 2 і 2 скорочувати не можна. Таким чином ми знайшли АК. А АК і є шуканий х. Залишається знайти периметр, який дорівнює 6х. Підставимо значення. Периметр А, Б, С, Д дорівнює 6х. І замість х підставимо вираз d поділений на 2 синус альфа других. 6.